Вітаю, шановний колего! Як багато ви сидите над нормативкою, щоб ухвалити правильне рішення? Тільки чесно. Скільки часу витрачаєте на пошук потрібних норм, форм, роз'яснень і розробку документів? Чи часто консультуєтеся із зовнішніми фахівцями? Ми знаємо, як непросто управляти медичним закладом, тому розробили експертно-правову систему. Знайомтеся, Експертус Медзаклад. Ця система покликана стати надійним помічником керівника, його заступників, а також лікарів ФОП. Як вона працює? У вас є робоче запитання? У нас є перевірені роз'яснення провідних експертів галузі. Як у Гуглі, але завжди саме те, що вам потрібно, і те, чому ви можете довіряти. Адже ми оновлюємо систему щодня, ретельно стежимо за новинами в галузі і першими повідомляємо клієнтам про зміни в роботі. І це ще не все. Тільки-но змінюється нормативка, ми одразу змінюємо всі матеріали в системі відповідно до нових норм, оновлюємо консультації, зразки документів. Тобто все, що є в системі, актуальне, і ви можете сміливо брати в роботу. А ще Експертус Медзаклад містить вбудовану базу нормативки і банк із сотнями зразків локальних документів, які лишається тільки скачати й адаптувати до потреб свого закладу. Додатково для вас два професійні журнали з електронним архівом номерів. Додайте до цього ще вебінари, довідники й 11 сервісів, які суттєво спростять робочі процеси. Ось один із сервісів. Натискаєте «Створити нове портфоліо», вносите персональні дані у профайл і додаєте відомості про участь у заходах БПР протягом року. Достатньо вказати вид, дату і час навчання, а сервіс порахує бали за чинними мозівськими критеріями. Далі натискаєте на кнопку «Переглянути» і роздруковуєте готове портфоліо. Проте, чи не головна перевага для вас – безлімітна експертна підтримка. Якщо самі звернетеся за юридичною консультацією, то заплатите від $50. Якщо ж передплатите віп-версію нашої системи, то зможете отримувати вичерпні письмові персональні відповіді від авторитетних експертів безплатно, і кількість ваших запитань не обмежена. Тож знайомтеся із системою ближче. Впевнена, що Експертус Медзаклад стане і вашим надійним помічником.